На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Окупанти атакували з дрона Чорнобаївку на Херсонщині. Унаслідок ворожого удару постраждала сімдесятип'ятирічна жінка. Їй надають усю необхідну допомогу. Удень російські окупанти атакували із Б П Л А Нововоронцовку. Під ворожий удар у власній оселі потрапила шістдесятидворічна жінка. Постраждалу доставили до лікарні у стані середньої тяжкості. Унаслідок ворожого скиду вибухівки з дрона постраждав лікар одного із медзакладів у Дніпровському районі Херсона. п'ятдесятишестирічного чоловіка доправили до лікарні. Вночі ж російські війська знову обстріляли Дніпровський район міста. Унаслідок атаки був серйозно пошкоджений будинок, вибиті вікна, понівечені стіни та покрівля. Мешканці залишилися неушкодженими. Для родини, яка проживала в цьому будинку, це вже друга оселя, зруйнована росіянами. Перший будинок також постраждав від ворожих обстрілів.
Скільки було вибухів?
Тут був один у нас вибух, і де-то ще один там був, і один там був в той стороні. Це три вибуха було, і ще були десь вибухи, але я вже на це не обращав, тому що перший прильот це у нас був.
Пошкодження які у вас?
Ось все, що дві машини в тому дворі, тут, оце все тут. Ми справді нас сюди переїхали, тут жили, там те же саме. Там ракету сняло, тут снарядом.
Там у вас теж будинок роз...
Був будинок, вже нема будинка.
У Запоріжжі унаслідок російської атаки у лікарнях з різними травмами перебувають п'ятеро поранених мирних жителів. Один чоловік у тяжкому стані, повідомив начальник Запорізької військової адміністрації. Загалом постраждали дев'ятнадцять осіб, пошкоджені тридцять одна багатоповерхівка, двадцять приватних осель, гуртожиток і нежитлові приміщення.
Я вже збиралася спати, пішла вмиватися і була у ванній кімнаті, коли почалося перший вибух, і вже посипалося другий вибух, більш потужний. У мене вибило вхідну двері на п'ятому поверсі, і, і пішов дим. Я зрозуміла, що на поверхах нижче вже горить.
Как бабахнуло.
Як бахнуло, я думав, що це з того боку, подивився з балкона.
Вот, я подумал, что с той стороны выглянул с балкона, а у нас только дверь балконная распахнулась.
А нас лише двері балконні відчинились. Намагався двері відчинити у цю кімнату, а вони не відчиняються.
Открыв... Пытался открыть дверь в эту комнату, она не открывается, и он как выпучила.
Відчинив, а вони тут засипані.
Під час ліквідації наслідків нічного обстрілу у Запоріжжя фахівці Де Ес Ен Ес врятували також трьох котів із пошкодженого багатоповерхового житлового будинку. Тварини ховалися у напівзруйнованих квартирах. Про загублених улюбленців повідомили самі власники. Рятувальники, які нікого не залишають у біді, відшукали переляканих котів, винесли їх та передали власникам.
Ситуація на півдні України, зокрема на Гуляйпільському напрямку, наразі дійсно напружена. Противник веде активні штурмові дії, збільшує кількість артилерійських обстрілів та використання дронів «Камікадзе». Попри все, українські захисники тримають оборону. Із ними налагоджений зв'язок, логістика, надається підтримка. Оточення немає. Про це повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У.
Попри все, наші захисники тримають оборону. З ними налагоджений зв'язок, логістика, надається підтримка. Щодня вони знищують по двісті-триста окупантів та більш ніж по півсотні одиниць озброєння і військової техніки. За кожен метр рідної землі йдуть жорстокі бої. Ситуація на напрямку дійсно складна, але оточення немає. З нашими бійцями підтримується зв'язок, налагоджена логістика, проводиться евакуація поранених.
Сили оборони України уразили завод, який належить до військово-промислового комплексу Росії. Об'єкт розташований у Чебоксарах Республіки Чувашія. Як повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У, цей завод займається виробництвом приймачів та антен для супутникових систем, зокрема модулів, що застосовуються у дронах камікадзе типу «Шахед», а також у ракетах комплексів «Іскандер-М», «Калібр» і модулях для авіабомб. Крім того, українські безпілотники уразили на тимчасово окупованій території Запорізької області у Василівці командний пункт одного з підрозділів російської армії, зенітний ракетний комплекс Тор М один у Маріуполі, склади боєприпасів у Очеретиному і Кам'янці на тимчасово окупованих територіях Донеччини, а також місце накопичення особового складу противника на Покровському напрямку. Переговори між США та Україною є відправною точкою, але потрібно докласти набагато більше зусиль. Про це під час виступу у Європарламенті заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначила, що Україні потрібні надійні та довгострокові гарантії безпеки для запобігання будь-яких атак із боку Росії в майбутньому. І Європа повинна надалі тиснути на Москву, поки не буде встановлений справедливий мир.
We need to be clear.
Нам потрібно чітко усвідомити, що не може бути одностороннього поділу суверенної європейської нації та що кордони не можуть бути змінені силою. Якщо сьогодні ми легітимізуємо та формалізуємо підрив кордонів, ми відкриємо двері для нових воєн завтра, і ми не можемо допустити, щоб це сталося. Майбутнє Європи пов'язане з майбутнім України. Це не лише питання долі, це основна та важлива частина будь-якої системи гарантій безпеки, і ми зробимо все можливе, щоб зараз її реалізувати.
Угода, укладена без згоди України та Європи, не буде основою для справжнього та сталого миру. Таку заяву під час виступу у Бундестазі зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він підкреслив, що єдність у трансатлантичному альянсі зараз має вирішальне значення та запевнив, що Німеччина не зменшить підтримку України.
Ist kein Spielball, sondern souveräner Akteur für seine eigenen Interessen und Werte.
Європа – це не пішак, а суверенний діяч, який переслідує власні інтереси та цінності. На тлі всіх цих подій ми не повинні забувати, що війна може закінчитися вже завтра, якщо Росія припинить свою агресію, яка порушує міжнародне право, і виведе свої війська з іноземної території.
Und bei allen diesen Entwicklungen, meine Damen und Herren, dürfen wir nicht aus dem Blick verlieren: Der Krieg könnte morgen enden, wenn Russland seinen völkerrechtswidrigen Angriff einstellt und seine Truppen von fremdem Staatsgebiet zurückzieht.
Вона може закінчитися вже завтра.
Президент США Дональд Трамп заявив, що не встановлював чіткого терміну щодо досягнення мирної угоди. Глава Білого дому заявив, що американські переговірники досягають прогресу в переговорах з Росією та Україною. Утім, деталі не уточнив, але зазначив, що до гарантій безпеки для України значною мірою будуть залучені європейські партнери. Також Трамп вважає, що візит Зеленського до Вашингтона можливий, але після фіналізації угоди.
Це була просто карта. Це не був план, це була концепція. І звідти беруть кожен з двадцяти восьми пунктів, а потім доходять до двадцяти двох пунктів, багато з яких були погоджені.
Багато залежить від США, бо саме на американську силу в Росії зважають найбільше. Про це у своєму зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він вважає, що принципи документу, над яким сторони працювали у Женеві, можуть бути розвинуті у більш глибокі домовленості.
Працювали з українською переговорною командою щодо тексту в документі, який напрацьований зі Сполученими Штатами Америки в Женеві. Принципи цього документу можуть бути розвинуті в більш глибокі домовленості. І це наш спільний інтерес, щоб безпека була реальною. Розраховую на подальшу активну співпрацю з американською стороною та з президентом Трампом. Багато залежить від Америки, бо саме на американську силу в Росії зважають найбільше.
Україна хоче миру, але мир не може бути ціною капітуляції. Про це заявив п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко під час позачергового саміту Європейської народної партії. Політик привітав усі дипломатичні зусилля, зокрема переговори у Женеві, та зазначив, що єдність працює, а першим кроком на шляху до миру має бути негайне припинення вогню.
Так, Україна хоче миру.
Yes, Ukraine wants peace. We, Ukrainians, want peace more than anybody in the world.
Ми, українці, хочемо миру більше, ніж будь-хто у світі.
But peace cannot come with the price of capitulation.
Але мир не може бути ціною капітуляції. Кожен повинен це пам'ятати.
Everybody should remember that. Peace cannot be built on the, legalization of the aggression.
Мир не може бути побудований на легалізації агресії.
And peace cannot give Moscow a veto over our future, the European future.
І мир не може дати Москві право вето на наше майбутнє, європейське майбутнє.
That is why our principles are simple and non-negotiable.
Ось чому наші принципи прості та не підлягають обговоренню.
Sovereignty, territorial integrity, national identity, strong armed forces as a security guarantee, accountability for the military and war crimes, and unshakable course toward E U and NATO membership.
Суверенітет, територіальна цілісність, національна ідентичність, сильні збройні сили як гарантія безпеки, відповідальність за військові та воєнні злочини та непохитний курс на членство в Є С і НАТО. Будь-що менше – це не мир, це, безсумнівно, пауза перед більшою війною.
Anything less is not just peace. And it is pause before the Ми вітаємо всі щирі дипломатичні зусилля, включно з тими, що нещодавно повернули Україну, Європу та Сполучені Штати за Женевський стіл.
War, We welcome every sincere diplomatic effort, including those that recently brought Ukraine, Europe, and United States back on the table of Geneva.
Ми, безумовно, будемо вкрай незадоволені, якщо цей план буде складено в Росії чи в Москві, але ми абсолютно впевнені, що наші спільні зусилля безсумнівно допоможуть нам ефективно продовжити цю роботу.
We definitely extremely unhappy if this plan are write down in Russia or Moscow. But we absolutely confident that our joint efforts will definitely help us to
Понад півтори тисячі рятувальників Одещини цьогоріч стали донорами. Зізнаються, це рекордний показник, і він пов'язаний з повномасштабним вторгненням, адже кров потрібна як мешканцям, які постраждали внаслідок ворожих атак, так і пораненим захисникам, які лікуються в медзакладах Одещини. Кров здають просто на робочому місці, коли бригада зі станції переливання крові приїжджає у підрозділ Де Ес Ен Ес. Тому у донації беруть участь не лише вогнеборці, водолази чи піротехніки, але й психологи, чергові і управлінці. Гроші, які кожному донору виплачують за донацію, також перераховують на підтримку Збройних сил України.
Ми рятувальники, ми і так рятуємо життя. А є люди, які безпосередньо виїздять на ліквідації, є люди, які роблять не менш важливу роботу, але роблять, наприклад, там в кабінеті, хтось це бухгалтерія, це відділ персоналу. Для рятувальника саме порятунок життя є найбільшою мотивацією.
Комусь ця кров потрібна, вона більше користі принесе, тому що є можливість дати, чому не зробити цього. Тому що ну, зараз, в принципі, багато поранень всяких, тому я думаю, що кров дуже потрібна як тут, так і десь поближче до фронту.
У Кропивницькому триває підготовка міського маршруту безбар'єрності. На доступність його проінспектував ветеран спецпідрозділу «Стугна» Дмитро Виховченко. На кріслі колісному він протестував нову укладену плитку, спуски та підйоми на тротуарах, пішохідні переходи, пандуси у громадському транспорті. Також перевірив безбар'єрні рішення на зупинках у ветеранському хабі і центрі надання адмінпослуг. Як повідомили у владі, маршрут безбар'єрності складатиме одинадцять кілометрів. Він охоплює лікарні, ветеранські простори, соцустанови та більше сотні закладів торгівлі. Вартість проєкту – шістдесят п'ять мільйонів гривень, з яких сорок чотири мільйони – це субвенція від держави, а решта – кошти міського та обласного бюджетів. Маршрут безбар'єрності буде реалізований у чотири черги. Перший етап робіт місто планує завершити до кінця поточного року.
На сьогодні в активній фазі знаходиться перша черга безбар'єрних маршрутів, це півтора кілометри з такими точками тяжіння, як центр надання адміністративних послуг, де ми знаходимося, це ветеранський простір, це лікарня як стоматологічна, так і дитяча поліклініка.
Тактильна плитка наклеєна поверх плитки, це якраз біля ЦНАПу, вона дуже слизька і вона прям для мене небезпечна. Дуже мені сподобалося рішення переходів з бордюра до бордюра, тобто де якраз були великі перепади, де переробили. Це важливо, тому що я живу і теж хочу жити, жити як всі. Хочу користуватися послугами, всюди потрапити. Звісно, є війна, і на війну все на світі, я згоден. Але і про це не можна забувати. Ми живемо тут і зараз, сьогодні, всі разом.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну рівень корупції в країні суттєво збільшився, так вважають сімдесят вісім відсотків респондентів згідно опитування, проведеного компанією «Соціополіс» на замовлення Центру стратегічних комунікацій «Форум». Те, що рівень корупції залишився на тому ж рівні, так вважають сімнадцять відсотків опитаних, а ось у тому, що він зменшився, переконані трохи більше чотирьох відсотків респондентів. Те, що розвитку корупції в Україні своєю діяльністю чи бездіяльністю сприяє Офіс президента України, вважає дев'ятнадцять відсотків опитаних. Приблизно стільки ж голосів віддали і за президента України та Верховну Раду. В усьому винні самі люди, вважають одинадцять відсотків опитаних, а варіант правоохоронні органи озвучили майже десять відсотків респондентів. Тим часом НАБУ скоріше довіряють, чим ні, майже п'ятдесят відсотків опитаних, ес бе у сорок один відсоток, САП підтримали стільки ж опитаних, НАЗК отримали тридцять три відсотки голосів, а Офіс Генпрокурора шістнадцять відсотків. Опитування громадської думки було проведено вісімнадцятого-двадцять четвертого листопада. Обсяг вибірки склав тисячу сім респондентів віком від вісімнадцяти років. Метод опитування – телефонне інтерв'ю. Статистична похибка складає приблизно три відсотки для показників, близьких до п'ятдесяти. Готується до свята. Дональд Трамп взяв участь у щорічній традиції Білого дому помилування індиків до Дня подяки. Церемонія відбулася на подвір'ї адміністрації президента. Два індики на ім'я Гобл та Ведел отримали помилування від американського президента і далі переїдуть жити на ферму. Ця традиція розпочалася ще у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, але офіційною подією стала у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому.
Ви готові? Я просто хочу сказати вам одну дуже важливу річ. Цим ви беззастережно помилувані.
Це усі новини на цю мить. Більше інформації ви почуєте і побачите у Ютубі прямого, тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропустити головних відео. А щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із прямим.